Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. До тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця липня. Є знижки представляють єдині знижки на пластир Аргет. п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
сьома тридцять рівно київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Україна розробляє системи, аби наносити більш далекобійні удари вглиб Російської Федерації. Про це на пресконференції заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна розуміє, що країни Заходу швидко не дадуть необмежений дозвіл на використання їх зброї для ураження військових об'єктів в глибокому тилу Росії. До прикладу, США все ще побоюються поширення війни за межі України. Відтак Зе Се У повинні отримати далекобійне озброєння власного виробництва. Це допоможе вражати, зокрема, паливні бази, військові виробничі об'єкти, аеродроми, звідти злітають, звідки злітають, власне, літаки, що бомблять Україну. Давайте зараз послухаємо президента.
Збереження нашої енергетики частково, скажу вам чесно, залежить і від того, що ми нанесли потужні удари по генеруючі енергетичні об'єкти Російської Федерації. І тепер ми можемо говорити з партнерами про те, що ми можемо вирішити питання енергетичної безпеки.
У Курській області Росії після прильоту Б П Л А загорівся завод. Про це пишуть тамтешні телеграм-канали. Згідно з даними з відкритих джерел, це один із найбільших російських виробників розподільного і керуючого електрообладнання. Його продукція широко використовується в промисловості, енергетичному комплексі Росії. А атаку на завод підтвердив губернатор Курської області, загоряння в одному з технологічних цехів. За державну зраду і колаборацію з окупантами судитимуть народного депутата від забороненої О П З Ж. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Як випливає з матеріалів справи, йдеться про Олександра Пономарьова, якому оголосили підозру в липні двадцять третього. У перші дні війни він перейшов на бік ворога і допомагав в окупації Бердянська Запорізької області. Згодом нардеп повернувся до Києва і продовжив керувати бізнесом, незаконно зареєстрованим на тимчасово окупованих територіях. З підприємств постачали окупантам продукцію, робили ремонт техніки для ворога. За даними Д Б Р, підозрюваний зараз у слідчому ізоляторі. Сьогодні останній день, встановлений законом для оновлення військово-облікових даних. Хто не встигне, одержить повістки від Т Ц К з необхідністю прийти до них і оновити дані. А вже від завтра військкомати мають право ініціювати адміністративні провадження, що передбачають штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Водночас громадяни зможуть оскаржити такі рішення в суді, надаючи підтверджуючі документи, що дійсно вони не могли це зробити своєчасно. Варто зазначити, що законом не передбачена процедура автоматичного накладання штрафів. Після шістнадцятого липня всі три способи оновлення військово-облікової інформації продовжать працювати.
Тривалі відключення світла сьогодні в Україні. Обмеження діють впродовж всієї доби. Із шістнадцятої до опівночі обленерго застосовуватимуть чотири черги відключень одночасно. В інші години будуть задіяні три черги, так повідомили в Укренерго. Також стало відомо, що на Харківщині скасовані аварійні відключення. Регіон повернувся до графіка погодинних відключень. В Україні ретельніше перевірятимуть підстави видачі лікарняних. Відповідний законопроект схвалив уряд. Відтак, якщо документ проголосує Рада, будуть встановлювати, чи дійсно людина мала підстави для тимчасової непрацездатності, чи були дотримані терміни лікування і чи потребував пацієнт на лікуванні в стаціонарі. Перевірку лікарняних будуть робити лікарі, які підбиратимуть через автоматизовану систему, аби уникнути корупції. Крім цього, лікар не знатиме персональних даних пацієнтів і лікарні, яких йому, які йому потраплять на, власне, на перевірку автоматично. Трампа офіційно висунули кандидатом у президенти США від республіканців. Своє рішення партія затвердила на національному з'їзді у Мілвокі. Висунення Трампа сталося після того, як він пережив спробу замаху на нього в суботу, коли озброєний чоловік вистрілив у нього під час передвиборчого мітингу у Пенсильванії. Трамп отримав поранення у вухо, але все одно відкрив чотириденний з'їзд партії. Кандидат у президенти перебував на арені з'їзду разом зі своїм соратником, сенатором від штату Огайо Джей Ді Венсом. Політик займає найбільш протрампівську позицію, є найбільшим критиком допомоги Україні. Трамп оголосив, що призначить його віце-президентом США у разі перемоги на виборах. Новий рекорд України. двадцятип'ятирічний Олександр Ващук з Волині виконав двісті вісімдесят п'ять підтягувань на перекладині за годину. Хлопець з семи років займається спортом, незважаючи на інвалідність, пов'язану з діагнозом в'ялий парапарез нижніх кінцівок, який йому поставили в однорічному віці. Зараз Олександр є учасником резервного складу паралімпійської збірної України з біатлону і лижних перегонів. Встановивши національний рекорд, Олександр тепер планує побити світовий рекорд, який становить чотириста два підтягування. От такі мажорні ноті. Далі розкриваємо світ глибше і ширше. Будьте з нами.
Так, справді, далі поговоримо про те, що найактуальнішого за останню добу трапилося у світі. Все зібрали для вас в невеличкий дайджест. Давайте дивитись.
В Є С перевірять, чи надсилав Віктор Орбан лідерам Євросоюзу свій мирний план щодо війни в Україні. Після своїх вояжів до України, Росії та Китаю угорський прем'єр заявив, що ознайомив лідерів Є С з результатами своєї миротворчої місії та мирними пропозиціями Будапешта. Орбан вважає, що не варто недооцінювати посередницьку роль Угорщини, яка зараз головує в Є С. Однак юридична служба Євросоюзу раніше встановила, що переговори угорського прем'єра з Путіним суперечать договорам Є С.
Президентка Грузії подала позов до Конституційного суду, аби скасувати закон про іноагентів. Саломе Зурабішвілі хоче встановити, чи відповідає ухвалений закон Конституції Грузії, де зазначено, що конституційні органи зобов'язані вжити всіх заходів для забезпечення повної інтеграції країни до Є С та НАТО. За цією статтею подавати скаргу до суду може лише президент. Сам закон, аналогічний російському, в Грузії був ухвалений місяць тому. Всі неурядові та медійні організації, які на двадцять відсотків фінансуються з-за кордону, оголошені організаціями, що представляють інтереси іноземної держави. Вони мають бути зареєстровані у спеціальному реєстрі в прокуратурі. Латвія від сьогодні заборонила в'їзд автомобілів на білоруських номерах. Є С наклав санкції на ввезення з Білорусі товарів, продаж яких сприяв би диверсифікації доходів Мінська, що підтримує російську агресію проти України. До списку таких товарів входять і легковики. Людина на авто, зареєстрованому в Білорусі, повинна буде повернутися до країни, з якої мала намір в'їхати до Латвії. Якщо вона відмовляється це робити, автівку можуть конфіскувати. Заборона не поширюється лише на дипломатичні машини.
Зараз за традицією будемо налаштовуватися на цей вівторок. Яким він буде сьогодні, шістнадцятого липня, знає наш черговий кореспондент Андрій Люховець. Він, власне, відповідальний у нас сьогодні за погоду. Андрію, привіт тобі. Розповідай, як воно відчувається сьогодні?
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Знаєте, зранку неймовірно, але ми знаємо, що буде по обіді, тому що синоптики вже говорять про те, що а, поки що цього тижня спека нікуди не дінеться. Якщо, знаєте, так покаламбурити, то спека продовжує спекулювати а, своєю, своїм становищем і а, тиснути на нас а, тими температурними режимами, які вже протягом минулого тижня і цього тижня будуть спостерігатися в Україні. Зараз розпочнемо з сходу прогулянку мапою України. Скажу єдине, що сьогодні очікуються дощі, але на температурні режими вони ніяк не повпливають. Отож, шістнадцятого липня на сході України очікується сонячний спекотний день без опадів. Зранку на стовпчику термометра буде до плюс двадцяти чотирьох градусів, по обіді уже звичні, традиційні спекотні плюс тридцять сім. На півдні України сьогодні буде чи не найспекотніше, вже, вже зранку до плюс двадцяти шести, вдень від плюс тридцяти шести до плюс навіть сорока одного градуса очікується на півдні. У західних областях сьогодні буде хмарно, очікуються дощі, можлива гроза на Івано-Франківщині та у Львівській області. Зранку на стовпчику термометра від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох градусів. На півночі України сьогодні сонячно і спекотно, можлива гроза у Чернігівській області. Зранку на стовпчику термометра до плюс двадцяти чотирьох градусів, вдень температура коливатиметься від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів. У центральних областях України без опадів зранку плюс двадцять до плюс двадцяти чотирьох, по обіді до плюс тридцяти дев'яти градусів. І от якщо говорити про Київ, то вранці хмарно.
е, доволі, е, але ці хмари, як кажуть синоптики, сьогодні опадів е, столиці не принесуть. Зранку на термометрі плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, по обіді очікується уже до плюс тридцяти шести. І Київ продовжує встановлювати нові температурні рекорди. Від початку липня їх зафіксували вже десять. І так, чотирнадцятого липня стала кліматична норма була перевищена на понад вісім градусів. Про це повідомляє Центр, Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського. Це був максимум за попередні дні, адже протягом тижня рекорди билися ледь не щодня. Але це чотирнадцяте липня. Знову ж таки, синоптики роблять там за декілька днів ось цей от скринінг. І сьогоднішній день, знову ж таки, може побити ці рекорди, тому що най, найтепліше шістнадцяте липня в Києві синоптики зафіксували у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Тоді було майже плюс тридцять шість градусів. І на сьогоднішній день, знову ж таки, синоптики для нас прогнозують, що плюс тридцять шість. Можливо, сьогоднішній день одним буде із найспекотніших за час ем, е, синоптичних спостережень. А ось історичний мінімум був зафіксований у тисяча дев'ятсот другому році лише плюс вісім градусів. Тому рятуємося від спеки думками або іншими лайфхаками, які, про які ми також розповідаємо в сніданку з, з один плюс один. І а, чекаємо, коли вже довгоочікуваний дощ все ж таки знизить градус ось цієї температури, яка зараз панує в Україні. Колеги.
Ось такий дощ буде, як у Львові, то, знаєш, та такий дощ пішов, що все загорілось від блискавки і від усього. Хоча, от знаєш, про рекорди, Андрій, ти говорив, тисяча дев'ятсот другий рік, скільки там, вісім градусів?
Плюс вісім, плюс вісім.
Захотілося в дев'ятсот другий рік, а потім ти подумав, що далі, господи, а у нас же далі теж може бути, просто ми цього далі не знаємо, а там вже далі знаємо, а тут далі не знаємо, а тут же тридцять вісім, а там плюс вісім.
Ну, до речі, зараз Андрія відпустимо, але про нагрівання землі ми сьогодні будемо ще говорити і про цю аномальну спеку.
Ух, це правда.
Такий невеличкий спойлер для вас. Андрію, дякуємо тобі, до наступного включення.
Дякую.